Направляйтесь на юг. Затем поверните направо.
Всім привіт! Сьогодні субота. От сьогодні у мене покатушка. Але якщо покатушки бувають одиночні, з підписниками, з одноклубниками, сьогодні покатушка з друзями. У мене є декілька віршів про дружбу. І я поставлю пісню про дружбу. Але вона на російській, ну, що поробиш. Все, поїхав.
Как ты думаешь, что всего тяжелее? Может, вскопать под картошку поле? Или быть трезвым на своем юбилее? Или спросить у мента, доколе? Как ты думаешь, что всего тяжелее? Может, тянуть машину из грязи? Или оскорбления терпеть бледнее от небожителя в депутатской рясе? Тяжелее всего, скажу я вам сразу, держать руку, повисшую в воздухе, держать годами, сохраняя гримасу, держать десятилетиями, забыв об отдыхе. Руку дружбы, держащую сердце, руку дружбы всем и каждому, руку в груди, открывшую дверцу сердцу, томимому дружбы жаждою.
Тютелька в тютельку.
Привіт. Блін, майже весь шлях GPS не було.
А так тривога сама. Повітряна тривога.
У мене отут на під'їзді вже не було. От буквально в сусідньому селі з ним.
А я думаю, може, у мене телефон уже здихає.
Ні, повітряна тривога.
Дверцу сердцу, томимому дружбы жаждою. Товарищи сэры, господа, люди, посмотрите вокруг, увидели фонарь сердце словно на блюде. Так не будьте слепыми зрителями.
Короче, приїхали ми на Київську Русь з приключеннями, бо зовсім нема GPS, і ми заблудились, повертались. Ну, якось так. Зараз подивимось, познімаємо. От, почекаємо, коли GPS з'явиться. Перекусимо та й поїдемо далі. Все, пішов знімати.
Ну, блядь, то тут станьте хтось і не пускайте. Зараз буде колона, 100 мотоциклів, блядь, куди надо. Та ні, треба от туди ставити, ви, як говорили. Зараз заїжджає 100 мотоциклів, вони будуть реєструватися. Тут місце.
За вот этой хренью я поставил. Ну, как-то так. Де мій скіф подівався? Хрен його знає. Уже кудись побіжав дивитись мотоцикли. Блін. Так. Трошки, трошки смішно, так і дядьки серйозні, з такими бородами. Бля. Чим більше борода, а ну піду зараз бородатих буду шукати.
О, прикиньте, щоб я не ставав, пацани, то туалет мама не знала. Дітки, ну я вже вибачаю. Так, давайте візьмемося за ручки, щоб друг друга не збудити. Стаємо двоє. І йдемо в клас.
Їде Ну, вітрозащита мені не нравится.
Не дуже, так?
Шумить.
Так, ну нібито GPS з'явився. Короче, приключения на приключения. Їхали, виїхав я, пропав GPS. Ладно, я ще более-менее так пам'ятаю дорогу. Якось доїхав до місця зустрічі. От. Зустрілись, поїхали далі. Хоп, GPS пропав, інтернет пропав. От я тут хлопця зустрів, нашого дока.
Він тут ночував. Каже, трындец була ночка, ракети все. Прям через них летіли. От, усю ніч і ранок. Ну, факт, що GPS немає. Ой. Відпустили Юру, Юра поїхав на Вінницю, ми розвернулись і так, на обум їдемо. Їдемо, їдемо, опа, якась колона мотоциклістів. І ми за ними і от проїхали. От. Зараз я знімаю, інтернету нема, GPS, ну, нібито є, не знаю, зараз подивлюсь. Коротше, буду потихеньку збиратись і їхати додому. Все, поїхав. Так, я все ж таки кудись приїхав. Зараз спробую на этот яр. Оп! Ни хрена себе. Опа. Да. Да. Это здесь. Это здесь. Фух, ну, щось у мене вже сил не залишилось гуляти. Але трошки треба спуститись. Так, приїхав я на Васильковський яр з іншої сторони. В минулому році я приїхав через села, через усілякі. Дивіться, ну це ж красиво. А? Ну це ж красиво. Хтось буде сперечатись. Ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ага. А назад я вилізу.
Та коли це мене зупиняло, а? Колись це мене зупиняло? <clears throat> Та ніколи. Ух ти, бляха. Так, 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 так. Так, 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 так. Так, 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 так. Виліз. Виліз. Опа. Глибокий. О, де мій носик. Ну що, полізли далі. Така ж сама цепочка. Опа. Головне не зупинятися. Головне не зупинятися. У, туди чи сюди? Мабуть, сюди буде краще. Ух ти, бля. Що там, Григорій? Ой. Ногу підвернув. Та тут і голову зламати можна, не тільки ногу підвернути. Опа! Ух! Фу! Так, ну ладно. Довго я тут не буду ходити, а треба пробувати вилізти. Ну що, пробуємо.
Он туди. Селфі не взяв. Ой, поїхали, поїхали, поїхали. Ой-ой-ой. За травичку, за травичку, за травичку. Давай, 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 давай. Давай, дедушка, давай, давай, давай. Як там кажуть у Пороховицях, нам все похер. Так, полізли далі. Полізли, полізли, полізли далі. У, аж голова закружилась. Ну, нічого. От. Оцей бугор і отой бугор. Віддихаємось трошки. Так. Ну, з розгончику. Вперед, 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 вперед. Опа. И опять с разгончику. Давай, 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 давай. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. Давай, давай. Ну, самый, самый последний. Фух. Витряпався. Фух. Десь треба зупинитись, водички попити. Ой. Все, приїхали.